Всім добрий день. Сьогодні вся футбольна спільнота на нашому прекрасному стадіоні. Сьогодні проходить фінальний турнір чемпіонату 22 року 50+. В цей тяжкий час, коли наші Збройні сили боронять нашу країну від нечисті російської, ми згуртувалися і показали, що життя в Україні ще існує. І наш головнокомандуючий Вадим Каганов організував цей турнір, прекрасний турнір. Ми всі одна сім'я, де б не були, хто на передовій, хто на футбольному полі, хто на заводі. І сьогодні в фіналі зустрічаються Кудрівка і Сіріус. Ми зараз бачимо цей футбол. А наша команда Нива Борщагівка зайняла почесне третє місце. Ми дякуємо організаторам цього турніру і до зустрічі у новому 2023 році. Ура! Ми попереду. Перемога буде за нами.